Маршрут №1 сервісного центру 3242 у місті Біла Церква. Друзі, я вам нагадаю, що для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що вимкнена нейтральна передача, якщо у вас механіка, запустили двигун, витиснули зчеплення, нажали на педаль гальма, зняли автомобіль з ручника, включили необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпеці маневру, початку руху і починаєте ваш рух. Згідно правил дорожнього руху України, рухаємося якомога правіше до правої частини дороги. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Знак 538.1. Нагадаю вам, що згідно пункту правила 18.1 вам необхідно, під'їжджаючи до пішохідного переходу, якщо по ньому йде пішохід, знизити швидкість, а при необхідності зупинитися, щоб не наражати його на небезпеку і надати йому перевагу. Також, друзі, забороняється, якщо ви під'їжджаєте до пішохідного переходу і дорога має в одному напрямку дві і більше полос. Якщо зупинився автомобіль, то вам забороняється виїжджати на пішохідний перехід, поки ви не переконались в тому, що нема на пішохідному переході людини. Це дуже важливо. Автомобіль. До речі, іноді питають, з якої швидкості краще їхати на іспиті. Ну, я вважаю, що ось кілометрів 40 на годину — це нормальна швидкість. В деяких випадках, звісно, в залежності від дороги, від обмежувальних знаків швидкісних, 3,29 максимальне обмеження швидкості. Але так в середньому десь кілометрів 30-40. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. За 50-100 метрів у населеному пункті. І повертаємо на вулицю Київську. У нас тут червоний сигнал світофору, але у нас є зелена стрілка на білому фоні, на білій табличці біля червоного сигналу світлофору, яка нам дозволяє виконати поворот праворуч, пропустивши інші транспортні засоби та пішоходів. Рухаємось, бачимо попереду знак 3.34, зупинка заборонена. Нагадаю, що забороняється зупинка та стоянка транспортних засобів під цей знак, крім автомобілів таксі, які висаджують або в яких сідають пасажири або висаджуються з таксі, чи для розгрузки, погрузки вантажу. Рухаємось, бачимо знак 5.16, напрямок руху по полосах, який вже вицвів. Він нам дозволяє рухатись у напрямках, які зазначені на стрілках. Тільки в цих напрямках можна їхати. Бачимо, у нас дозволяючий сигнал світлофору, знак головної дороги, але, друзі, він же ж у нас не діє, ви це прекрасно знаєте, тому що світлофор, він головніший над знаками. Вмикаємо лівий показчик повороту, того що у нас тут смуга закінчується. І обережно, подивившись в ліве дзеркало, перелаштовуємось у ліву полосу. Друзі, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, що в Україні по круговому руху, по перехрестю, головна дорога. І нам необхідно надати перевагу. По правилам дорожнього руху нас не вимагають правила вмикати лівий показчик повороту. Вимагають правий, але він, Чаучепка, вона повертає, скоріш всього, на Сквірське шосе. А ми ввімкнено лівий показчик повороту, того що деякі інспектори, вони вимагають цього, хоча правила цього не вимагають. Нам на другий з'їзд, тому ми вимикаємо лівий та вмикаємо правий показчик повороту. Та важливо, заїжджаємо саме по розмітці у свою полосу. Бачимо попереду знак головної дороги, потім знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригодів та пояснювальна табличка до нього, що небезпека зіткнення автомобіля з пішоходом. Бачимо пішохідний перехід, пропускаємо пішохода. Він, до речі, повинен пішки йти по ньому. Бачимо знак дорожньої роботи. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось. Знову правий показчик повороту. І тут бачимо, ми не встигаємо по суцільній розмітці вернутися назад. Тому ми вже з другої полоси, саме з другої полоси повертаємо на вулицю Першотравневу. Того, що наїзд на суцільну лінію розмітки – це порушення. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, займаємо ліву смугу і повертаємо ліворуч. Попереду у нас зустрічний транспорт, який треба пропустити, ми його пропускаємо. І також пам'ятаємо, що при лівому повороті або при правому нам необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. І, друзі, Порада вам зразу. Стійте на прямих колесах на таких поворотах. Не дай Бог ДТП, і автомобіль викидує на зустрічну смугу, і це дуже негативні наслідки має. І враховуйте те, що коли ви пропускаєте зустрічку, знаєте, іноді буває, що декілька автомобілів приїхало, з'явилось місце, щоб повернути, а ви не враховуєте, що пішоходи переходять, яких вас треба пропустити. Ви в них упираєтесь, і задня частина автомобіля у вас виходить на зустрічній смузі. Тут нам дорога міняє напрямок, тому нам вмикати сигнали повороту, нас правила дорожнього руху не зобов'язують. Повертаємо на вулицю Григорія Ковбасюка і через метрів 150 нам необхідно повернути на вулицю Героїв Небесної Сотні. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо обережно, пропускаємо обов'язково пішоходів, які переходять дорогу. І тут ми займаємо крайнє праве положення. Бачимо, що у нас далі вже припаркований автомобіль таксі. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, попередньо подивившись в дзеркало, і прилаштовуємось у ліву смугу. Нагадаю вам, що зупинка на зупинках громадського транспорту заборонено і на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також заборонена зупинка на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. А також зупинка заборонена на виїздах з прилеглої території і 10 метрів до і після прилеглої території. Тут у нас з'являється відстань, але бачите, ми на суцільну наїдемо, знову ж таки. Наїжджати на суцільну не треба, тому ми лишаємося в нашій полосі. Бачимо знов пішохідний перехід. Проїжджаємо. Бачимо припаркований автомобіль. Він нам трохи заважає. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль, трохи виїхавши на смугу зустрічного напрямку, вмикаємо правий показчик повороту, але тут знову автомобіль. Під'їжджаємо. Тут нам необхідно виконати лівий поворот. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Також бачимо знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, знак 1.41 і пояснювальна табличка, можливість лобового зіткнення. Тому будьте вкрай обережні. На даний час дуже часто ці знаки встановлюють, і це дуже добре, що людей попереджають про це, про небезпеку, бо перехрестя є одним З найнебезпечніших місць на дорозі. Починаємо рух, повертаємо ліворуч, виїжджаємо на середину перехрестя. Ми тут, у нас знаків не було, 5.16 не було напрямок руху по смугах, тому можемо в будь-яку смугу повернути, пропустивши пішоходів, бачимо автобус, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувались, автобус об'їхали, вмикнули правий показчик повороту та повернулись у свою полосу. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, люди там ще метрів за 10 ідуть, можна не пропускати. Рекомендую пропускати вже коли метра 3-5 підходить, щоб вам інспектор не зарахував це як помилку. Бачите, оця суцільна смуга перед пішохідним переходом, також не можна її перетинати. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо, це для грузових автомобілів. І ми знову виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, який, в принципі, як я вже сказав, не можна, можна і не вмикати. І виїжджаємо з цієї другої полоси саме у другу полосу, і з лівим показчиком повороту ми їдемо. Але, друзі, ще раз вам кажу, можна цього і не робити, якби, але краще зробити. По правилах дорожнього руху ви добре знаєте, що треба показчик повороту вмикати. Оця людина оця повинна мене пропустити була, бо я рухаюсь по головній. Але його це, мабуть, мало цікавить, тому він поїхав по своїх справах далі. І тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту. Оце по правилах, тільки оце ми маємо робити. Але, друзі, на перехрестях з круговим рухом, ну, іноді бувають такі небезпечні моменти, тому краще все ж таки використовувати це такі неправильні поворотники, які від нас не вимагають правила дорожнього руху. Якщо ви здаєте іспит на механіці, то краще рухайтесь десь на другій передачі, ну іноді на третю можна перемикатися. Самі такі розпространені ошибки – це невімкнення поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки. Вмикаємо правий показчик повороту, у нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас зелена стрілка. Пішоходів дивимось, нема, автомобілі, які пропускати нам треба, нема, а автомобілі абсолютно всі треба пропустити, якщо б вони були. І ми повертаємо. Раджу вам вміти робити навики, мати паралельної парковки та заїзду в гараж. Бачимо знак «Зупинка заборонена». Рекомендую вам проговорювати свої дії, ті, що ви робите за кермом. У вас буде стрес трохи зніматись, і інспектор буде розуміти, що ви добре знаєте. Бачите, як маршрутка трохи з порушенням зупинилась, трохи швидкість скиньте і Тільки потім проїжджайте. Можна так повісити ногу над педаллю тормоза, щоб, якщо що, вдруг небезпека, щоб швидше можна було зупинити транспортний засіб. Вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо знаки у нас тут дати перевагу необхідно транспортним засобам. І також поворот праворуч заборонений, але у нас виходить, що ми повертаємо ліворуч, а не праворуч. Повертаємо з середини перехрестя і рухаємось. Друзі, раджу вам уважно придивитись усі маршрути, вони всі є на каналі, в спеціальному плейлісті. Також є відео одне окремо, де всі 9 маршрутів в одному відео, бо комусь це важко дивитися. Бачите, знову припаркований автомобіль, краще увімкніть показчик повороту і об'їдьте його так більше трохи. Дивіться, дорожні роботи, суцільна смуга. Нам нічого не залишається, як порушувати правила дорожнього руху та перетинати суцільну смугу. З лівим показчиком повороту перетнули, повернулись знов в свою полосу. Тому, друзі, передивляйтесь, як вам зручно. Або там дивіться всі відео окремо, кожен маршрут в кожному відео, але там, або дивіться всі маршрути там. Так, у нас тут поворот направо. Дивіться, я вам так раджу не в'їжджати з автомобілем. Тут, якби можна сказати, що якби цього сміття не було, то можна було би проїхати. Але я вам не раджу це робити, то що буде як помилка зарахована, це невитримання безпечного інтервалу. А безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, транспортних засобів, що рухаються, або іншими об'єктами. Така відстань, яка вам дозволяє безпечно рухатись. Повертаємо праворуч у свою полосу. Комусь зручно дивитися в одному відео всі маршрути, хтось дивиться окремо, але суть в тому, що той, хто дивиться, тут обережно пішохідний переход, суть у тому, що той, хто дивиться, придивляється їх по декілька разів, той вдало складає іспит. Тому, друзі, враховуйте це. Надаємо перевагу транспортним засобам на перехресті з круговим рухом.
Також, друзі, пишіть ваші коментарі, які у вас маршрути випали, які у вас були труднощі на екзамені, чи може які помилки зробили. Давайте разом робити YouTube ще більш кориснішим. Бачите, зараз ви не бачите, я в зеркало дивлюсь, автомобіль по другій смузі, він з'їжджає з кругу, він мене пропускає. Це правильно, того що, ну, в мене перевага, я рухаюсь по кругу. І він обережно рухається, дивиться. З'їжджаємо з круга з правим показчиком повороту, пропускаємо пішоходів, рухаємось далі. Знов цей наш знак, якого дуже багато, 1.41 місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Бачимо знак кінець головної дороги. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, вмикаємо лівий показчик повороту завчасно. Дивимось, чи є автомобілі. Автомобілів наразі немає. Проїжджаємо, проїхали один з'їзд, зразу лівий я виключаю показчик повороту, включаю правий і з'їжджаю з кругу. Нагадаю, що рух у місті за максимальною можливою швидкістю 50 км на годину. Але деякі знаки регламентують, ну, в інших містах, наприклад, в Києві є ділянки, де і 80 їдуть люди, тому треба дивитися на знаки. Ну і, звісно ж, є і менше, 20, 35, зупиняємось. Дивіться, ми зараз, згідно правил дорожнього руху, зупинилися у правій полосі. Але, друзі, якщо б в іншій ситуації, ну тут є де з'їхати під цю зелену стрілку, але в іншій ситуації в житті я вам рекомендую так не робити, щоб не затримувати людей, які в правій полосі хочуть повернути направо. Дивіться, перед пішохідним переходом завжди, майже завжди, ну там може десь не дорисували дорожні служби, буде сплошна полоса. Тому, друзі, вкрай обережніше будьте і не перетинайте її. Зараз нам на наступному світлофорі треба повернути ліворуч на вулицю Сухоярська. Подивились ліве дзеркало, завчасно вмикнули лівий показчик повороту. І знов нагадаю вам, що нам тут треба пропустити зустрічний транспортний засіб, а також пішоходів, які рухаються по дорозі, на яку ми виїжджаємо. Виїжджаємо на середину перехрестя і повертаємо у праву смугу.
І рухаємося правої смуги. Тут ми перелаштовуватись не будемо, тому що смуга там закінчується. Нагадаю, що ви можете зробити не більше трьох помилок. Ще хочеться нагадати вам пункт правил 18.6, який говорить нам про те, що якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вимусить вас зупинитися на цьому пішохідному переході, то вам не можна виїжджати на цей пішохідний перехід. Також, друзі, дотримуйтесь безпечної дистанції. Нагадаю, що таке безпечна дистанція. Це дистанція така, коли ви рухаєтесь, попереду вас автомобіль, і в разі його зниження швидкості або повної зупинки, щоб ви також встигли зупинитися без маневру будь-якого, тобто переміщення вліво, вправо, перелаштування. Також нагадаю вам, ви це знаєте, але ще нагадаю, що таке випередження, що таке обгін. Ось випередження, якщо ми їхали би зараз, перед нами був би автомобіль, і нам його треба було б випередити. Це все було б саме випередження, тому що ми виїжджаємо на смугу попутного напрямку. Якби у нас було дві смуги в кожному напрямку, ну, одна в нашому, одна в зустрічному, то це був би обгін, якщо ви виїжджаєте на смугу зустрічного руху. Це також дуже важливо, можливо, хтось ще зараз складає іспити, ці всі питання такі вони є в теоретичному іспиті. І ми під'їжджаємо до сервісного центру ТСЦ 3242. Друзі, бажаю вам вдало скласти іспит. Пишіть ваші коментарі. Пишіть, які у вас маршрути були, які помилки, які, може, особливості там на вашому маршруті. Завчасно вмикаємо лівий показчик, правий показчик повороту та повертаємо на територію сервісного центру. Друзі, дуже дякую, що дивились. Бажаю вам всім гарного дня і всім пока.